Привіт! Радий вітати вас на каналі CtrlSpawn. Сьогодні в нашому огляді легкий крейсер США 5 рівня DALLAS. Морські випробування, формат оглядів, де ми оглядаємо ТТХ, налаштування капітана і взагалі крейсер, а далі граємо в стандартному режимі для того, щоб ви змогли зробити справедливі висновки щодо цього корабля. Тож, якщо вам подобається такий формат, будь ласка, прошу поставити лайк і, можливо, залишити коментар під відео. Також запрошую підписатись на канал CtrlSpawn, і в шапці профілю ви знайдете корисні лінки. А ми поїхали. На цьому крейсері я граю капітана Норман Скотт, чиє базове вміння покращення кучності пострілу головного калібру. В натхненнях в мене стоїть Джерсі Свірський на покращення маскування і Микола на покращення дальності пострілу головного калібру. Першими двома перками ми покращуємо фугаси. Далі стоїть озброєний та небезпечний, збільшує розсіювання снарядів атакуючого нас корабля і показує індикатор кількості суперників, що ціляться в наш крейсер. Дуже важливий перк на цьому крейсері. Тут в нас цілеспрямований стоїть, кучність пострілу головного калібру збільшуємо і зменшуємо розсіювання снарядів головного калібру. І легендарним перком в мене стоїть покращення перезарядки головного калібру. Також особливий ефект, дуже важливий, часто спрацьовує, збільшує дальність пострілу головного калібру крейсерів. Я вам пропоную пограти в такій збірці, хоча ви вільні в своєму виборі. Також хтось грає Томаса Кінкнейда, але для мене Норман Скотт розкриває сильні сторони цього корабля найкраще. Щодо покращень, я встановлював гармати головного калібру мод 2, далі енергетичку, і в такому порядку встановлював покращення. Спочатку в нас DALLAS корпус Б, збільшуємо боєздатність та маневреність. Далі покращуємо гармати, час перезарядки і повороту на 180. Ну і вже останнім модулем я встановлював дальність пострілу головного калібру. Щодо оснащення, ми оснащені, боєкомплект у нас з фугасів і ББшок, в спорядженні у нас аварійна команда, два сонари на 4 км дальність виявлення кораблів і на 2,8 торпед. Час роботи спорядження 92 секунди, перезарядки 3 хвилини. І є 4 катапультних винищувача. Час роботи спорядження 70 секунд, час перезарядки 80 секунд.
Щодо ТТХ, боєздатність у нас 28 300. Ми в другому ешелоні серед всіх крейсерів на п'ятому рівні. Боєздатності в нас не дуже багато, тому не підставляємось. Вогнестійкість 23%, ПТЗшка 4%. Головний калібр. У нас є дві установки по дві гармати і дві по три. Тобто спереду у нас 5 гармат і ззаду 5 гармат. 152 мм калібр. Дальність пострілу з усіма налаштуваннями у нас 15,1 км. Час перезарядки 7,9 секунд. Час повороту на 180 градусів 16,7 секунд. Кучність пострілу кайф 2.18. Ми стріляємо доволі кучненько. Фугасами ми вибиваємо максимум 2200 і вирогідність підпалу аж 17%. Це багато. ББшки 3200 на максимумі. Тож, стріляємо, але ББшки тут насправді не супер потужні, не найпотужніші на рівні. А от фугаси ми найДПМніший корабель на рівні. Стріляємо точно, часто і доволі непогано підпалюємо. Допоміжний калібр у нас дві установки по дві гармати на 4 кілометри, перезарядка 6 секунд і кучність пострілу 1, тобто там сидять сліпі матроси і стріляють бозна куди. ППОшка у нас загальна оцінка 54, плюс у нас є катапультні винищувачі, так що ми будемо себе захищати, все окей, ще й маневреність непогана, в принципі, тут все добре. Маневреність в нас, максимальна швидкість 32,5 вузли. Маневреність у нас така скромненька. Радіус циркуляції 650 метрів, час перекладки керма 8 секунд. Маневреність в нас непогана. Маскування, помітність кораблів з усіма налаштуваннями там, капітана 11,1 кілометр, що є непоганим показником на рівні. З літаків 6,9 при пожежі додаємо до звичайної помітності плюс 2 кілометри. Гарантовано 2 кілометри після пострілу в димах 5,4. Давайте подивимось на бронювання. А саме, одразу оглянемо, ми тут здебільшого блакитні, палуба в нас зелена, тобто від носу можемо грати і танкуємо доволі непогано, якщо ми граємо на великій відстані. І щодо цитаделі. Дивіться, яка вона, яку конструкцію вона має. Дуже цікаво. Тобто в неї влучити, в принципі, в порівнянні з іншими крейсерами важкувато, але борти я пропоную вам не підставляти, і тоді буде нам щастя. Взагалі в нас невелика боєздатність, тому краще не підставлятись, ну і грати від ромбу на відході або ну, від відстані і від носу. Не підставляємо борти, не ліземо на суперника. Коротше, не бикуємо в бою. Що ж, начебто ми все оглянули, я пропоную піти в бій і вже поговоримо більш детально про цей крейсер.
Stay focused, man's on a mission. Wavy like the ocean, ain't got time for inhibition. Eyes on a prize, lock it in your vision. Straight up, man, that's gotta make a decision. Stay focused, man, I gotta go. Can't be going backwards, I can't be going slow. Gotta take the lead and I gotta steal the show. It's a straight up madness, you know how we roll.
Так, нас підключило в бій. Давайте подивимось, проти кого ми будемо грати. Проти нас грають Фубукі, Тренто, Пенсакола, дві штуки. Один з них повністю викачаний. Альфузо, Андреа Дорія, Нью-Мексико, Кіпер і Арк Роял. Тож, чудово, в нас є і авіаносець, і скільки там, 4 лінкори, 3 крейсери і один есмінець. Тож, спробуємо розкрити цей крейсер. Чекаємо початок, поки розкажу про його маневреність. Ми набираємо швидкість дуже приємно. Взагалі цей корабель відкриває гілку легких крейсерів США, і в нього вже далі всі крейсери будуть мати схожі сильні сторони і схожі якісь характеристики взагалі в гілці. Тобто в нас кайфова маневреність, непогане маскування, не супервелика дальність пострілу, але потужні фугаси. Ну, якось отак. Треба користуватись своїми перевагами. Поки що станемо тут. Я не знаю, хто де просвітиться. У нас навісна траєкторія польоту снаряду. Але треба на ньому грати стримано, бо фокус ми не переживаємо. Тобто, якщо нас будуть фокусити, нам буде дуже прям складно. Сюди я бачу, йде лінкор, звідси ми зможемо постріляти і туди на фланг. У нас невелика дальність пострілу. Ну, прям невелика. Світиться Пенсакола. Ми не бачимо його, але навмання можемо пробувати стріляти. Як бачите, снаряди спокійно пристрілюють там різні острови. Там комфортно пристрілювати острови. Поки ми не влучаємо в Пенсаколу. Давайте відійдемо трошки назад.
Там дві пенсиколи, тому я буду відходити. Я намагаюся грати на легких крейсерах, займати такі позиції, щоб ми могли постійно настрілювати. Нам треба настрілювати по крейсерах, по лінкорах, і дуже важливо тримати ось цю пріоритетність дій, пріоритетність пострілів. Тобто, в першу чергу, взагалі, ми намагаємось настріляти по лінкорах. Поки що в нас індикатор не спрацьовує, значить, у нас ніхто не цілиться. Ось, вже Андреа Доріан, мабуть, дивиться на нас. Ні, це не вона. Ну, значить, борт у нас більш-менш відносно в безпеці. Давайте спробуємо підпалити Андреа Доріо. Не будемо сильно швидко відходити, адже ми, якщо що, ми зможемо завжди вийти з-під бою. Так, як бачите, перше влучання ми одразу підпалюємо. Взагалі з підпалами у нас просто кайф на цьому крейсері. Бачу, що мої союзники на правому фланзі відходять, тож ми теж трошки будемо відходити. Підпалили ми лінкор. Взагалі треба спочатку підпалювати, намагатись підпалити якомога більше цілей. Нехай вони горять. Загальна боєздатність команди суперників буде знижуватись з часом. Тож роботи для наших союзників буде менше. Нам треба максимально жити, робити пожежі. І ось цей gameplay, чесно кажучи, нас буде переслідувати по всій гілці. Бачите, вже підпалили і Нью-Мексико. Ну, це подарунок. Коли нас не фокусять, це для нас подарунок. Якщо нас фокусять, я в своїх налаштуваннях покращив маскування, тобто ми виходимо з-під бою, маневруємо, не даємо в нас влучити, не підставляємо борт. І буде нам щастя. От, стріляє вже по нас Нью-Мексико. Давайте відвертати. Ну, як бачите, не дуже ефективний був постріл від нього. Нью-Мексико палає. Палає чи не палає? Так, палає, тож давайте будемо підпалювати Андреа Доріо. Нехай вони палають разом. Вони все ж таки в одній команді.
Ми провайдер вогню на полі бою. Будемо відходити з нашого флангу. Я так бачу, що там вже два кораблі на точці. Нам треба жити, розігрувати ХП суперників, адже нам розігрувати немає чого. Вон, бачите, навіть Нью-Мексико у нас влучив так, не дуже ефективно, але вже забрав нам 2000 і загалом ефективні по нам постріли можуть нас дуже сильно роздамажувати. От, дивіться, 9:44 залишилось грати, тобто за 6 хвилин, в принципі, без великого ризику ми вже настріляли 42 тисячі, що доволі непогано. Двох допомогли знищити, ну, якби ефективний крейсер. Лише треба не підставлятися. Треба мати терпіння, подивитись, як взагалі йде бій, куди пішли суперники і де ми можемо залишатись в безпеці. За нами йде есмінець Фубукі. Створює нам проблеми, він нас світить. Звісно, якщо есмінець світиться, ми маємо його знищувати, адже він нам створить найбільше проблем. Тут фігова у нас позиція, ми в самому центрі. Але треба знищити Фубукі, бо він нам спокою не дасть. Ні нам, ні нашому авіаносцю. Так, ну чудово. Ну це насправді тут турбоперемога. Щось дуже швидко суперники віддались. Можливо, одну торпеду ми зараз з'їмо. А можливо і ні. Як бачите, у нас дуже кайфова маневреність, тож ми встигли відвернути. Навіть без використання сонару. Так, світяться суперники, давайте їх випалювати. Будемо розвертатись, щоб грати на відході. Адже лінкор йде в нашу сторону.
Можемо тепер постріляти по Тренту. Дуже корисний цей перк, який допомагає нам бачити, хто в нас цілиться. Адже ви одразу розумієте, чи ви можете почувати себе спокійно, або вас фокусять. Наша справа – це маневреність, тобто ми можемо, в принципі, трошки ризикувати, грати від маневреності. Зараз нас намагається влучити крейсер з димів. Як бачите, йому це складно зробити, хоча відстань тут, ну скільки, 14 кілометрів. Тобто ми складна ціль, і нам треба поскладнювати цю задачу, в нас влучати. Це запорука успіху. Не йти бортом, постійно маневрувати. Якщо ви бачите, що ви йдете під кутом і пристрілюєтесь один на один з крейсером, він починає вас влучати, змініть кут, постійно його змінюйте. Ну, тобто це такі елементарні поради щодо того, як більш ефективно використовувати цей крейсер. Що ж, Тренто світиться, можемо робити постріл і трохи відвертати, скинути швидкість. Нехай пробує нас поцілити. Треба трошки брати більше випередження, ніж зазвичай, адже в нас навісна траєкторія польоту снаряду. Тому спочатку може бути незвично, але якщо ви звикнете реалізовувати ці гармати, це дуже кайфовий есмінець. На ньому прям задоволення грати. Так, є нюанси, звісно, п'ятий рівень, багато гравців помиляються, і ці гравці будуть і в вашій команді. Але загалом кожен бій, ну, якщо ви там правильно користуєтесь цим есмінцем, тримаєте дистанцію від суперників, розігруєте ХП своїх союзників, то, я сподіваюся, ви отримаєте велике задоволення від реалізації цього крейсера. Що ж, залишається один авіаносець. Я так думаю, що ми вже навіть і не встигнемо до нього дістатись. Так, проти есмінців ми не той крейсер, що йде вперед з початку бою, шукає там есмінців. Ми крейсер підтримки. Намагаємось не підставлятись. Звісно, есмінців тримаємо в фокусі, якщо вони світяться, одразу допомагаємо своїм есмінцям.
Але умовно сонар — це така штука в нас на кінець бою. Якщо ми там залишились вдвох з есмінцем, або в кінці бою залишився есмінець у суперників, ми його там шукаємо, він нас атакує, тобто сонар нам в цьому допоможе, в принципі. Адже в нас капітана немає пелінгу, а зато є індикатор кількості кораблів, що нас ціляться. Щодо броні, доволі непогано він відбиває снаряди від крейсерів. Звісно, з лінкорами краще не пересікатись. Проти лінкорів краще використовувати, та взагалі, коли в нас стріляють, використовуємо свою маневреність, намагаємось не потрапляти під влучання. Але якщо ми під гострим кутом перестрілюємось з крейсерами, то доволі часто снаряди від нас відскакують. Ну, а проти лінкорів використовуємо дистанцію, маневреність, адже я розумію, звісно, в бою не вийде постійно сейвитись і постійно стріляти тільки з-за островів, наприклад. Тож не нехтуйте своєю маневреністю, адже це наша сильна сторона. І лінкором дійсно в нас важко влучити. Такі, там зробити ваншот чи щось таке. Давайте запустимо літачок, бачимо, що літаки тут будуть поруч проходити. Ну, тікає авіаносець, ми, можливо, і ми ще встигнемо по ньому постріляти. До речі, ось вам і тест-драйв нашої ППОшки. Авіаносець в цьому бою мало нас атакував.
Немає пелінгу, доволі мені незвично грати без пелінга. Це також корисний перк дуже. Тобто ми зараз не знаємо, я не зовсім розумію, де авіаносець. Треба відслідкувати його літаки. Ну, він або там в куті, або тут за островом. Єдине, що радує, то що якщо ми його знайдемо, зможемо зробити по ньому пару влучних пострілів і набити ще трошки більше шкоди. Все, тепер я розумію, де він. Закінчується бій, так і не знайшли ми авіаносець. Шкода, хотілося б трошки більше набити. Ну що, такий от бій показовий, в принципі, середненький, ми 56 тисяч настріляли, захистили базу, 10 підпалів ми зробили і допомогли з 4 суперниками. Тобто ми непогано зіграли цей бій, в принципі. Ми допомагали, випалювали, стріляли по різних суперниках. Так, ми тут треті в списку, але не кожен же бій бути першим. Ось такий от у нас крейсер. Тож, роблячи висновки про цей крейсер. Крейсер відкриває сильні сторони вже поточної гілки, далі 6, 7 рівні, далі вся гілка буде з крутими фугасами, кайфовою маневреністю, не супербронею, тобто ви легенький крейсер, ви граєте від маневреності і маскування. Доволі сильні у нас фугаси, і крейсер взагалі грається дуже весело, дуже весело на рівні. Так що my recommendation качати цю гілку, вона дуже цікава. Якщо вам сподобався цей огляд, будь ласка, прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на канал CtrlSpawn. Бажаю всім здоров'я і гарного настрою. До зустрічі в нових оглядах.